Я говорю там очень часто вона хамсорці. У вас, наверное, точно є какой-то секретик. Друзі, вітаю! Неймовірні дива, справжні чудеса, як навіть сказав, відбуваються у московській церкві. Із небуття повертаються московські мумії, людям влаштовують спіритичні сеанси із ватними артистами та намагаються. Затерти пам'ять. І не без допомоги Оксани Марченко та її серіалу Паломниця, який реанімує Московську церкву в Україні. Його Марченко цей от новий сезон зняла ще до широкомасштабного вторгнення, але публікує лише зараз, аби занурити свою аудиторію в атмосферу забуття російських злочинів. Навіщо звертати увагу на те, що відбувається? Довкола навіщо звертати увагу на російські злочини, якщо от є московська церква, яка до речі продовжує діяти, попри ухвалений Верховною Радою закон? говорить о любові, православ'я говорить о радості. Любой чоловік православний его смысл в нести радость свет и світ і любов, всім хто його окружает. Львів, які Івано-Франківського десант почули, пам'ятаєте до речі? Таку панянку Вікторію Кохановську. Ось цю вона, як ви власне чуєте у цьому відео, не лише була медійною торпедою по ЦМП, але й пропагувала розчленування України. Суди по ній йдуть уже два роки, ідуть та йдуть. Саме виповнилося друзі два роки із тих пір, як Кохановську під верески прочан запакували у поліцейське авто. І з тих пір суди йдуть, ідуть, ідуть, і все ніяк і ніяк. Вона вже ані в СІЗО не сидить, ані під домашнім арештом не сидить. Ну, Все, що хоче, те і робить. Хочу кричати на весь світ, щоб бачили, в чому мене обвинувачують. І оті питання, чого вона ще не сидить, то я хочу вам показати, чого я ще не сижу. Як любой чоловік православний, його смисл в жизни удовженісті, радості, свят і любов. Такий друзі, нелозький вступ, щоб ми просто бачили, що тим часом відбувається на місцях. А на місцях відбувається казна що справи проти представників УПЦ МП. Ну, тих, хто закликав до знищення України, зокрема, затягуються, вироки не виносяться. Закон ухвалений Верховною Радою про заморону релігійних організацій, пов'язаних із країною агресором, теж поки що виконується слабенько. І тут, знаєте, з'являється паломниця Оксана на ютюбах і починає вже з іншої сторони, зі сторони російського кордону, нашіптувати про. Брата вбив чи війну? Давно ми б цього не чули. Уже з нами тепер Но брат продолжає вбивати брата. Що це, владика? Наверно, це такий період, коли нам потрібно всім одуматися. Посмотреть на себе, заглянуть в своє «я» і соотнести все-таки свою життя, наверно, з тим, о чому говорить Євангелі, о чому говорить Христос. Брат вбиває брата. Продовжує свою московську волину. Оксана Марченко. Як бачите, навіть не важливо, що це було записано до широкомасштабного вторгнення, що це вже заїжджена методичка, що ми бачимо, як Росія, саме Росія, як Росіяни вбивають. Нас вбивають українців кожного дня, все одно ця стара методичка підходить, або надрочувати московську паству в Україні, а те, що треба перестати стріляти, треба терміново мир. І е, якщо вже ж наші старші братушки, як вони кажуть, прийшли збивати, то давайте вже бути тихими і сміренними і приймемо капітуляцію та смерть. Це відео, друзі, ось, це, ось цей випуск. Е, Оксани Марченко, цей випуск вийшов у день, коли росіяни вдарили по Кривому Розі і вбили 19 українців, дев'ятеро з них діти. Росія в цей день вбила 9 дітей. Росія навмисне цілила по цивільних Росія навмисне цілила в дитячий майданчик. До слова, коли до росіян ось приповзають на колінах. Із миром, так? Наприклад, як, які-небудь такі прочани, або як це зараз робить, до речі, Дональд Трамп. І до чого, зокрема, закликають, такі, як Оксана Марченко, у своїх пропагандистських фільмах. То в такому випадку Росія ще більше посилює терор, Росія ще більше вбиває, Росія намагається завдати ще більше смертей. І ми таке бачили неодноразово. І ви бачите, коли почалися ці так звані перемовини про перемовини про перемир'я, все в лапках багато разів, мало не щодня з тих пір українські міста по всій, по всій країні опиняються під шахедами та ракетами. І це ще раз доводить те, що навіть для тих, кому Росія обіцяє мир для так званих своїх в обмін на покірність. Ось для тих самих причан про МП. Насправді, навіть для них у Москви вже готове все те саме: і смерть, і репресії, і інші звірства та знущання, не обов'язково навіть політичного, але побутового характеру, економічного. Вони використовують нині паству московського патріархату як такого собі троянського коня всередині України. І Оксана Марченко в даному випадку не одна, хто намагається рулити цим троянським конем. Вона як завжди показує своїм глядачам православні фокуси і дістає з циліндра ватну крольчатину. Царство Боже внутрі нас, щоб отискати в нього дверцю, господь іноді приводить людей в монастир неожиданно для них самих. Так случилось з Владимиром Данільцом і Володимиром Мейсієнка. Я була удивлена, коли узнала, що мгарський монастир, для артистів знакове місце. Ну хто ж, як не кролики, найбільш воцерковлені люди? Ну ми дізнаємося зараз, які вони воцерковлені. Бог нас все время от, он нас не випускають, все время нас веде. Я навіть слышала, що у вас один завтра, он же став священником. Це да. правда? Ну, ні, ну, не, це просто не не в церковь. в церкві. Це слухайте, яка свята людина пише тексти, які сіють в суспільстві міжнаціонально ворожнечу. І до слова міжрелігійну також. І ходить в церкву співати. Таке ж буває он кстати, написав нам саме номера. номера. у нас был номер «Мимолітне видимо. А ситуація така, що в переповненому автобусі стоїть українець, стоїть вот. ну, на ногу Скрипачка. Напряжена така ситуація. Всі в переповненому транспорті, всі, все, все, все на взводі. Ругай, це В конце концов, Українець говорит, їдуть, їдуть, а менше їх не стає. <ріст> <ріст> Отака смішна смішнинка. Українці ж, як люблять повторювати московські рутяки, і антисеміти, і нацисти, і мало не своїми руками євреїв спалювали. І раптом ви чуєте таку гуморесочку від вицерковлених в УПЦ МП кроликів та їхнього сценариста? І Оксаночка на те сміється все ж за старими. Методичками Стоїть в українець, стоїть єврей со, з Українець говорить, їдуть, їдуть, а менше їх не стає. Взагалі, цей випуск дуже добре розкрив, наскільки номери кроликів це не просто малоросійські помутніння, а планова пропагандистська робота. Вони в принципі і зізнавалися, що не просто так робить свої номери. Що вони має бути якась ж ідея закладена. Так, наприклад, непогана ідея вкрасти в когось текст доволі так по-московській ідея. Такий московський характер. Зараз буде неймовірне і неочікуване, друзі, кролики за що бачуть українською, але нехай вас це в ману не вводить. У нас був номер, номер про ярмарок. Как, какой ярмарок был когда-то, mm -hmm. и каким он строил? Актуальная тема, кстати. Да, сейчас. А Майдан. Заливається людсько коровяче човече валяче, поросяче судячу собачу, курячу, усяче, кулячо, колячу, дурачо, качачо, гін дико ці масою. І все це, це дихає, курить, говорить, кричить, лається, мукає, меки, ірже, і гіке, ремигає, куміки, креститься, бореться, куткударка. смалить одного, одного за порука, порука грає на гармонію, на скрипку, на бубен, причити, як і клас, куди серне руселі, галусує, пленесіння, шкарчить, сопе, черне за рукав ледя, тримає за нога. І просто лежить підводим, і меланхолічно палить. Люди. І фіна... Це скомуніжджений і дещо відредагований під себе текст Остапа Вишні. Взяли і скомуніздили, взяли і вкрали. Це, власне, як роблять московити. Навіть, звісно, не вказуючи автора. Ну, а далі вже приписали радянську і церковну агітку від себе ну просто дуже недбало і неаккуратно. Сідає сонце. Над ярмарком повисла золота курю, здалеку вдарили дзвони до вечір. Наглопотані. Смішні. Голосисті. Але по-своєму красиві люди. Може, не всі вони знають, що таке велика хімія або мирний атом. Але добре знають, що таке совість і честь, і гордість, що старших треба поважати, слабких боронити, ближнього любити. Просто так, бо є на світі Бог і колись ти досить відповідь за все. Просто, знаєте, напихано купу слів маячків, які мають занурювати глядача чи там слухача. У... Совок, знаєте, із дитячих совітських книжок, оце про старших поважати і про совість, і про честь. Оце зараз про совість і про честь. Люди кажуть в тексті, який вони вкрали у Остапа Вишні совість і честь це дуже цікаво, так? Або інша ось це е, фраза про атом, про хімію, про цю поруту совітську індустріалізацію, так, а в кінці. До цього всього комуністичного раю, ляпнути про Бога, бо з 91-го року Москва ще й відкрито працює і на релігійному напрямку, так? Ось можна так вкрасти українського автора, присобачити до нього своє агітаційне, пропагандистське, і от при цьому ще й розповідати щось про совість. і чині. Ну, не обійшлося у випуску також, звісно, ж, без е, звичайної крінжі від Оксанки. Оксанка це вміє. У мене було відчуття, що да, такі всі буки, все дуже серйозно, все як то прямо вот сразу, ты уже на суде Божьем, да. все на тебя смотрят как рентген. Я говорю там очень часто: монахи. Слушайте, у вас, наверное, точно есть какой-то секретик. Вы просто настолько вот. Прячете, і ви ж не розказують ніхігікати, то говорять, да-да-да. Да-да-да, Оксанка, да-да-да. Є в Монахів один секретик, і молодші послушники ОПЦМП цей секретик дуже добре знають. Інколи на свято із секретиком випадково навідується СБУ, так уже буває, навіть може зазняти ось те, що відбувається із цим секретиком. Ну, що поробиш? Або ось цікаво, як Марченко називає свою героїню відео із Полтави. Як можна назвати дівчину з Полтави? Ну як? Так а ну нічого грустить, а ну бистро засміялася. що це таке? А ну-ка, <рес> це, я це там. Така Полтавська галушка. <рес> да, конечно, да. Ну, якщо ти із Полтави, то ти галушка одразу, значить. Бо що ж з Полтавою асоціюється? Галушки. Ну, була б з Херсону, то була б Кавунчиком, так. Логіка залізна, е, інших асоціацій нема. Друзі, УПЦ МП нікуди не ділося, і московські попи продовжують своє паство, незважаючи на політику держави. Політика держави в цьому плані недостатня. І якщо ми залишимося із московською церквою, ця війна не буде нашою останньою війною. На цьому, друзі, поки що все. Допомагайте, будь ласка, армії підтримуйте збройні сили України і робіть все, що від вас залежить, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними, Па-па.